Боже и Господи сил, и всея твари Содетелю, иже за милосердие беспреплатныя милости твория, единородного Сына Твоего, припоздни страху Твоему плоти наша.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков.
другого липня дві тисячі двадцять третього року, у неділю четверту після П'ятидесятниці, Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив Божественну літургію у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Богослужіння відбулось у храмі на честь преподобного Агапіта Печерського. Предстоятелю співслужили єпископ Ірпінський Лавр, єпископ Бородянський Марк, духовенство обителі та гості у священному сані.
Шедшу Иисусу в На ум. Приступи к нему сотник, моля его и глаголя: Господи, отрок мой лежит в дому, ослаблен, лют и страждам.
Після читання святого Євангелія Блаженніший владика звернувся до пастви зі словом проповіді.
Коли людина живе по законам Божим, то є тут неудобства. Тут починає боротися плоть з духом. І людина, Бог каже людині, там, ну, іди молися, а плоть каже, іди на пляж. Дух каже, іди допоможи бідному, а плоть каже, іди, там лежить не так, ніхто не стереже, все, забери собі, обагатієш швидко. Тобто йде постійна боротьба духа і плоті. Але коли є ця боротьба, це і важко людині, але в цій боротьбі вже є солодість благодаті Святого Духу. Коли людина бореться для свого очищення, для свого спасіння, для того, для того, щоб стати святою, богоподібною, то в цій боротьбі, навіть в самій важкій боротьбі, є якась всередині там солодість.
За богослужінням помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. Предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужністю воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Після відпусту Блаженніший владика привітав вірян зі святом.
Всіх вас, дорогі брати і сестри, поздравляю з праздником Воскресного дня, молитвами преблагословенної Владичиці нашої Богородиці, Приснодіви Марії, нехай Господь благословить вас, ваших сродників, зупини тих, хто воює проти нас, і благословить землю нашим миром. З праздником!
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.